Коли собаці нема чого робити, вона за хвостом бігає. Що ви подумали, то робить кіт. Хоча коли собака за хвостом наганяється, то й буде робити те, що робить кіт. Як інакше цю ситуацію не можна описати, те, чим я займаюся. Хто не бачив попереднє відео, отут внизу я закріплю. Вся там послідовність оцієї всієї затії моєї з новим капіталеним мотором. Далі буду знімати я блока. Значить, дивимося. Ну, поки приблизно, так як поверхня не зовсім вичищена. Воно видно майже на нулю стоїть. Ну, майже. І різниця майже 3 десятих. Он стояла на 70, 70, 80, 90, 0. В зворотню сторону. Тобто недохід поршня тут приблизно 3 десятих. Оцих 3 десятих це те, що мінімум я хочу збрити, а може і 7 десятих, так як прокладочка тут товстенька і зважаючи на те, що голова тут, ну точніше камера в голові, так як в газона там величезна ця камера. Ну, побачимо. Ну, голову я вже збрив на 2 мм. Більше не збриватиму, бо це не алюміній. Алюміній можна було би більшенько, але тут це чавуні не сильно, бо тут перегородочки, вони достатньо тонесенькі. Ну і так само тут. Вони там такі малий запас. Назад дороги нема.
Процес незворотній.